CyberOrange. Енергія щоденних перемог. Натуральний енерготонік на основі екстрактів гуарани, женьшеню та мате. Заряджає енергією та допомагає прискорити енергетичний обмін в організмі. Сприяє нормальному функціонуванню нервової системи, знижує відчуття втоми. Покращує концентрацію уваги та розумову активність. Сприяє посиленню імунітету та адаптаційних здібностей організму. Підвищує стресостійкість в умовах напруженого ритму та безлічі стрес-факторів. В одній шипучій таблетці CyberOrange міститься комплекс натуральних бустерів енергії, екстракти гуарани 75 мг, женьшеню 50 мг та мате 50 мг. При регулярному застосуванні продукт стимулює когнітивні функції та працездатність. Допомагає підтримувати енергетичний баланс та нормалізувати цілий спектр біологічних процесів в організмі. Основні компоненти – екстракт гуарани, джерело рослинного кофеїну, концентрація та розумова енергія, зниження втоми, витривалість та працездатність, екстракт мате – ефективний антиоксидант, підвищення стресостійкості, зниження депресивності та покращення настрою, нормалізація сну, екстракт женьшеню – потужний природний адаптоген, тонізуючий ефект, поліпшення когнітивних функцій мозку, концентрація уваги, пам'ять та швидкість реакцій. Переваги. Унікальна комбінація рослинних екстрактів та комплексу вітамінів, ефективна та здорова підтримка організму проти втоми та стресу. Добова норма – лише одна таблетка на день. Легкість приготування. Додай таблетку в склянку води і отримай смачний напій, що бадьорить. Зручна упаковка, туба із 10 таблетками, легко брати із собою. Створено та вироблено у Франції. Склад: в одній таблетці міститься вітамін С 160 мг, екстракт гуарани 75 мг, зокрема кофеїн 16,5 мг, екстракт женьшеню 50 мг, у тому числі гінзенозиди РГ 1,5 мг, вітамін В3 8 мг, вітамін В5 3 мг, вітамін В6 0,7 мг, вітамін В9 1100 мікрограмів, вітамін В12 1,25 мікрограма. Рекомендації: рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, додаткового джерела кофеїну, вітамінів С, В2, В3, В5, В6, В9, В12.
Гінзенозидів для поліпшення стійкості організму підвищеним фізичним і розумовим навантаженням, зниження почуття втоми. Форма випуску – 10 шипучих пігулок. Дозування. Дорослим приймати по одній таблетці на день, розчинивши у склянці води переважно вранці. Протипоказання – продукт не призначений для дітей, вагітних, жінок, що годують, людей з діабетом. Зберігання. Зберігати в сухому, прохолодному місці, недоступному для дітей, при температурі не вище 25 градусів село.